Чи можна штрафом відкупитися від призову? Пояснення Т Ц К. За порушення правил військового обліку українське законодавство передбачає стягнення суми у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Речник Полтавського обласного Т Ц К та С П майор Роман Істомін розповів, скільки разів можуть накладати штрафи за ухилення від призову і чи можна з їх виплатою ухилитися від призову. Так, інтерв'ю виданню «Фокус» він пояснив, що за неявку Т Ц К після вручення повістки військовозобов'язаному можуть виписати штраф, але тільки один раз. Водночас, якщо йому повторно вручена повістка і він не прибув, це вже інший штраф за інше правопорушення. При цьому, зазначив Істомін, якщо дії громадянина не обмежуються порушеннями правил військового обліку або законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а він свідомо ухиляється від мобілізації, тоді може бути порушено кримінальне провадження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Ухилення від призову на військову службу від мобілізації карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років, але яке саме покарання за цією статтею призначити, вже визначає суд. Водночас, як зазначив речник Т Ц К, не може бути ситуації, коли людина платить штрафи раз на три місяці за ухилення, і це продовжується безкінечно. Сплата штрафу – це ж не спосіб відкупитися від своїх обов'язків. І, крім того, адміністративне покарання не звільняє від виконання військового обов'язку. Тобто громадянин може заплатити штраф і бути призваним на службу за мобілізацією, тобто він все одно повинен виконати свій обов'язок, пояснив він. Раніше журналісти писали, що військовозобов'язані українці можуть отримати штраф, якщо порушать правила військового обліку. Українське законодавство передбачає стягнення суми у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Заступник начальника мобілізаційного відділу Т Ц К Солом'янського району Києва Павло Литвин розповів, що тепер сервіс «Оберіг» збирає інформацію з різних реєстрів, наприклад, платників податків. Тому за цими даними Т Ц К може знайти роботодавця розшуканого військовозобов'язаного і через нього організувати прибуття цієї людини до військкомату.